Дитина тринадцять років, вона гралася, як, якщо простими, простою мовою, плювала голк, голкою в бумагу. І в цей час рефлекторно вдихнула і проковтнула голку. Голка, коли попадає в дихальні шляхи або в шлунково-кишковий тракт, вона може перфорувати її або зробити щось погане. Коли вона попала в шлунково-кишковий тракт, а як ми це зрозуміли, ми зробили рентген, ми побачили її в шлунку. Хірург може заспокоїти пацієнта, може заспокоїти маму і розуміючи, що голка може вийти, ну, інородне тіло якесь може вийти, він може спостерігати, динамічно перероблювати знімки, пальпувати дитину, виявляти червоні флаги, коли все ж таки бездіяльність – це погано і треба щось робити. Ніхто дитину не оперував, дитина тепер здорова і щаслива вдома.